Реальність сучасної війни на полотнах. В обласному музеї визвольної боротьби презентували виставку «До та під час». Тут експонуються творчі роботи трьох відомих митців. Художник Валерій Сосна до початку російсько-української війни малював пейзажі. Проте вторгнення внесло свої корективи у його творчість.
Нам всім здавалося, що та ніколи, це ж свої. І все перевернулося. І тому своїх вже немає. Всіх немає, і воно якось так на душі, знаєте, ой, коли ти міняєш, як то кажуть, точку зору, от, і ті роботи, що ви тут представлені, то вони ну, повністю змінили мій світогляд на ці всі події, які трапилися. І тому я хочу, щоб це донести до всіх, що своїх вже немає. Все вже чужі.
Фотохудожниця Світлана Ткаченко представила на виставці авторський проєкт «Порожнеча». На білих полотнах, пояснює авторка, глядачі можуть побачити емоції та переживання, які відчували у перші дні після 24 лютого минулого року.
Там порожні картини, які мають ну, таку назву, наприклад, «Біженка Віка». Це дівчинка, яка тікала з Маріуполя, це реальна дівчинка, яка тікала з Маріуполя і приїхала до нас вночі з диркою в капоті, а зранку з двома дітками, з маленькою собачкою. А зранку я хотіла, думаю, я приїду, я сфотографую її для своєї історії. Я приїхала, вона плакала і казала: я бомж, я ніхто, у мене нічого нет. Я не змогла сфотографувати це, залишила цю картину, наприклад, порожню, або бірка. Це там представлені майка дівчинки Єви і комбінезон Давіда, і їхні батьки, це мої подруги, вимушені були писати на одязі або на тлі своїх дітей ідентифікатор. Тобто вони вимушені були писати бірку. І це, мабуть, саме великий біль, який ми відчували, але я теж не змогла це сфотографувати.
Музей визвольної боротьби презентував нову виставкову залу у підвалі. Тут розмістив свої роботи художник Микита Грудєв. Усі виконані в унікальній техніці – гравірування.
Гравюра, вона потребує дуже багато зусиль, концентрації. І сам процес, він дуже атмосферний за рахунок того, що я працюю у повній темряві та увімкнена лише світодіодна лінта, яка підсвічує мій штрих. Та гравюра на склі, вона виконана з двох сторон скла, тому виходить такий 3D-ефект. Ще одна цікава специфіка роботи з гравюрою на склі – це те, що я постійно працюю з одним оком. Інше око у мене спеціальна темна пов'язка, щоб їм не бачити, тому що коли йде 3D-ефект, а саме вже першу сторону скла я награвіював, перевернув і починаю робити другу, щоб оці пазлики, вони точ-в-точ співпали, Потрібно гравіювати одним оком, тому що якщо дивитися двома, кожне око бачить по-різному. Тому потрібно зафіксувати взгляд на одній точці, тоді зображення буде максимально чітким.
До опису картин мистецтвознавці музею додали свої коментарі та цитати героїв Української повстанської армії, аби глядачі побачили зв'язок сучасних подій з минулими та краще зрозуміли їх значення.
Це не просто російсько-українська війна, це треті наші визвольні змагання, адже в 17-му, 21-х це перші визвольні змагання, в 40-х, 50-х роках другі визвольні змагання. І сьогодні ми маємо ось ці треті визвольні змагання – це боротьба за нашу ідентичність, за нашу державу, боротьба за збереження України на карті світу. І, звичайно, ми не можемо як музей стояти осторонь цих подій. Ми ще з 2014 року розпочали збирати експонати, які торкалися цієї війни, і продовжуємо цю працю.
Виставка «До та під час» експонуватиметься в Музеї визвольної боротьби до середини вересня. Надалі вона помандрує до Києва та європейських міст. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.